Сто четвертий псалом. Аллилуя. Прославляйте Господа і призивайте ім'я Його, сповіщайте між народами про діла Його, співайте Йому і славте Його, розповідайте про всі чудеса Його, хваліться іменем святим Його. Нехай радіє серце тих, що шукають Господа, шукайте Господа, і сили Його. Шукайте лиця Його завжди, згадуйте чудо Його, що Він створив, знамення його і суди уст Його. Ви насіння Авраамове, раби Його, сини Якова, обрані Його, Він є Господь Бог наш, по всій землі суди Його, Він навіки пам'ятає завіт свій слово, яке заповідав у тисячі родів, яке заповідав Авраамові і клятво свою Ісаакові. І поставив його законом для Якова та Ізраїля в завіт вічний, кажучи, дам тобі землю ханаанську у поділ насліддя вашого. Коли їх було ще мало за кількістю, дуже мало, і були вони чужинцями в ній, і переходили вони від народу до народу з царства до племені іншого, він не дозволив нікому кривдити їх і забороняв про них царям, не доторкайтеся до помазаних моїх. І не чиніть зла пророкам моїм, і прикликав голод на землю, і знищив всяке хлібне стебло, послав перед ними чоловіка в рабство був проданий Йосиф, скували кайданами ноги йому, в залізних путах була душа Його, аж поки сповнилося слово Його, слово Господнє випробувало Його, послав цар і звільнив його, володар народу випустив Його. І поставив його Господарем над усім домом своїм, і правителем над усім володінням своїм, щоб він настановляв вельмож Його за душею своєю, і старійшин його навчав мудрості. Тоді прийшов Ізраїль до Єгипту і переселився як і у землю хамову, і дуже розмножив Бог людей своїх і зробив їх сильнішими від ворогів їх. Опустив серце єгиптян зненавидіти народ Його, чинити напасті рабам Його, тоді послав Моїсея раба свого і Аарона, якого вибрав, вони показали між ними слова знамень Його і чудеса Його у землі хамовій. Наслав темряву і зробив морок, і не могли суперечити слову Його, перемінив воду їх на кров і поморив усю рибу їх, закишіла земля їх жабами. Навіть у покоях царів їхніх, сказав він, і роями з'явилися оводи і комарів усій країні їх, послав на них град замість дощу і вогонь палючий на землю їх, побив виногради смоковниці їх і дерева поламав у країні їх, сказав і прийшли сарана та гусінь без ліку, і пожерли всю траву на землі їх, поїли увесь урожай на полях їх. І умертвив всякого первістка у землі їх, початки всієї сили їх, і вивів ізраїльтян із сріблом і золотом, і не було хворого в колінах їх, зрадів Єгипет, коли вийшли вони, бо обійняв його страх перед ними. Господь розпростер над ними хмару, як покров їм, і вогняний стовп, щоб світив їм уночі. Просили вони, і Він послав їм перепелиць і хлібом небесним насичував їх, розколов скелю, і потекла вода, зашуміла рікою по землі сухій, бо згадав він слово своє до Авраама, раба свого, і вивів народ свій з радощами, обраних своїх з веселощами, і дав їм землю народів, і успадкували вони працю чужих народів. Щоб заповіді Його виконували і дотримувалися закону Його. Алелуя!